Каже Господь на початку прямо: хто не зо мною, то проти мене. Хто зо мною не збирає, той зо мною розтрачує. Христос предупреждає, за межами церкви не є свободи. І якщо ти вийшов за межі канонічної церкви, попадаєш у руки злого духа. Коли нечистий дух вийде з чоловіка, коли ти станеш віруючим, посповідався, причастився, ти свободний во Христі, і дух злоби уходить. Но потім він ходить по безводним містам, глядать покоя, а знайти не може. Тоді злий дух каже: а я ся верну домів, там, де я був раніше. І прийдя, якщо найде тот дом, то тіло того чоловіка, виметеним, убраним, но не зайнятим. То есть, если християнин вдруг ослаб у духовних трудах, перестав молитися, перестав каятися, происходить пустота душі. А от пустота ніколи не буває просто так. Свято місто пустим не буває. Не захотів ти, щоб то була благодать Божія, тут уже на очереді стоять сатани, і пише Євангеліє. Той сатана, котрий вийшов, сам не заходить у дом, находить собі іще сім зліших духов сатанов і залізають у того чоловіка, входять у того чоловіка, і тому чоловіку уже тепер стає хуже і катастрофічніше, чим було з самого початку. Призиває нас Господь і нині помнити, як судили тих двох секретарів. Вони теж розуміли, достаточно піти їм у секту або ту релігію, яку пани купили. Да, тебе лишать, і суддя буде тебе хвалити, і вже будуть органи казати, що ти вже не шпіон. Но ти освобождаєшся від благодаті Божої, автоматично входить у душу твою, котра предала Христа торжественно під музику сатана. Вот почему просимо, Господи, молитвами нині мучеників святих Маркіяна Мартирія, молитвами наших святих, благослови нам, щоб ми були сильні у вірі, щоб ніякі приманки нас не виманули з Церкви Христової, пам'ятаючи, що точно так, як вовце захватили пропаганду і постійно коло кошари овець говорять о демократії. Пущайте овці на свободу, що ви їх там на ніч зав'язали, вони мають право. І вдруг одна овечка каже: дійсно, пущайте мене. Пустили, вискочила за пределы, і тут же зуби вовчі.
Сатана, як лев рикаючий, ходить і глядить, кого би поглотити. І коли видить чоловіка неготового, пустого, несповіданого, неспособного не молитися, не пост держати, неспособного хоча б деколи добре діло зробити, котрий чоловік ніколи не брав у руки Євангелія, а начитався тільки романів, що може цілу бібліотеку викласти. Такий чоловік, будучи пустим духовно, обов'язково є вмістилищем не одного, а семи злійших духів. І такі люди зачастую вже до церкви більше не вертаються, тому що вони вже окончательно лавлються сатаною і виводяться із числа дітей Божих. Вот почему і ми споминаємо, коли митрополит Вінницький покинув нашу церкву, його секретарі, його лічні і подіакона не пішли з ним, осталися в канонічній церкві. Це означає, що й нині є місто подвигу. Господи, благослови нашу людей на подвиг, щоб ми були свободні во Христі Ісусі, щоб наша душа і серце були наповнені плотно благодаттю Божією, і ніякого міста, щоб більше не знайшлося сатані. Бо лиш так поступає, будучи осторожним, не за чужима, за собою дивися, що там унутрі. Це ісповідані гріхи, це ті змії і удави не витягнуті вон. А якщо почищено, то укріпляйся в благодаті Божій, бо лиш так ми, діти Божі, воїни Христові, повноправні, повноцінні, благодатні православні християни канонічної церкви, а в вічності в'єдно з святими і наслідники Царства Божого. Амінь.